Друзі, оскільки до мене звертаються клієнти із таким питанням, чи може військовозобов'язаний отримати відстрочку від проходження військової служби, якщо він має дружину інваліда третьої групи. З вами адвокат Artem Podoroga, правова допомога як бізнесу, так і приватним особам. Сьогодні в цьому короткому відео хочу відповісти на питання, чи може все ж таки, якщо ви маєте дружину, якщо військовозобов'язаний має дружину інваліда третьої групи, отримати відстрочку від проходження військової служби. Відповідь так, оскільки є чинне законодавство, відповідно до якого ця норма чітко закріплена. Давайте відкриємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до якого, відповідно до статті двадцять третьої, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації не підлягають призову на військову службу особи військовозобов'язані. Дивіться, читаємо перший фрагмент цієї, цього речення, які має дружину із числа осіб з інвалідністю. Бачите, тут немає посилання на групу. А тому ми вважаємо, що дружина чоловік із числа осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи. І друге речення, друга частина речення в цьому абзаці, та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тому а, трактуємо цю статтю правильно, правильно читаємо норми законодавства. Хочу наголосити, що вже в моїй практиці була така ситуація, коли клієнт мав дружину третьої групи, і він, коли пішов до військкомату, йому надали відстрочку від проходження, від проходження військової служби саме на цій підставі. І хочу ще додати, що якщо у вас все ж таки трапиться така ситуація, що вам будуть, з вами не погодяться і будуть трактувати цю норму по-іншому, звертаємося до практики Верховного суду, а саме до постанови від шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер вісімсот дванадцять двісті дев'яносто два вісімнадцять. В описанні відео знайдете посилання на цю постанову, що зазначила, що норми законодавства, які допускають неоднозначне або множинне тлумачення, завжди трактуються на користь особи. А тому все, що трактується неоднозначно, все ж таки трактується на користь особи. І суди з цим е, погоджуються. І хочу ще додати ще одне маленький таке, такий момент, що додатково вам не потрібно збирати якісь документи, що стосуються опіки, піклування чи догляду за такою особою, що має інвалідності. Вам потрібно тільки зібрати документи, що підтверджують факт інвалідності, і надати їх відповідному Т Ц К разом із заявою. Тому правильно читаємо законодавство, правильно вивчаємо його, правильно трактуємо і знаємо і відстоюємо свої права. Якщо вам цікаві відео в такому форматі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та будьте з нами. Всього найкращого!